Така от M-Audio карточка, Plug and Play. Звичайний такий от собі простий аудіоапарат, два входа і вихід наушники, і просто два вихода мейна на monitor. Чувачок пише музику, йому така штучка дуже в нагоді. Е, проблема з цим регулятором, каже, що хрипить. Карточка Plug and Play включив, вона сразу мене заработала. Е, побачив комп'ютер, дійсно шуршить. Ну, будемо розбирати, будемо щось мастирити. Карточка із серії «Всі болтики викручуємо і гаєчки». І перед нами вона розбирається на таких дві частинки, але тут вона такий ще є шлейфік, який йде на панельку з індикаторами. Його треба дуже акуратно відключити. До речі, карточка була чимось тут трошки залита, але нічого страшного. Он нам цей регулятор. Так, номінал десять кілоом, здвоєний. Ну, будемо щось таке підбирати, ставити. Фокусуйся. Так, начинка. Можливо, комусь потрібно. Начинка. Отож, дістав я цей потенціометр звідси і хочу вам показати. В принципі, він же там хрустів, але легенько, але це мішало людині писати музику. Значить, що я зараз буду робити? Підключив тестера до потенціометра, ну, до одної з його половинок. Зараз буду плавно крутити, і в ідеально справного потенціометра має стрілка на тестері йти плавненько. Зараз побачите, як вона йде, коли він несправний. В принципі, Америку не відкриваю, але буду зараз плавно крутити потенціометр, побачите, як він йде. А це місця, де він тормозить і так різко йде назад. Це є цей хруст, де контакт пропадає. Так, прийшов потенціометр. Все, запаяв. Будемо зараз перевіряти. До речі, такий ще один нюанс, який варто знати. Е, тут немає ніякого виступу для фіксації. В цьому, що я поставив, виступ є.
Його можна акуратно кусачками відкусити. І, в принципі, можна збирати звукову. Е, і не забуваємо акуратно вставляти шлейф. Ну що, збираємо. Карточка, як я вже казав, Plug and Play. Ідеально. До речі, карточка має аналоговий вихід. Тобто цей регулятор, що я замінював, він регулює не напругу, яка керує контролером, а він безпосередньо на нього приходить звук, і він регулює звук. До речі, операційник стоїть сорок п'ять вісімдесят. Тут теж стоїть сорок п'ять вісімдесят. Хтось каже, що Behringer фігня, но там теж стоїть сорок п'ять вісімдесят. І в Шоу, як я вже казав, і в Soundking, і в Ямахах. Навіть взяти Soundcraft, кажуть, о, у мене фірма Soundcraft, там теж сорок п'ять вісімдесят стоять. Просто питання в обв'язці, питання в кількості. От і появляється шум і так далі тому подібне. До речі, про карточку. Оця карточка. Я люблю робити такі тести на стрес. Так от, в принципі, вона працює адекватно. Якщо щось там в розетку переключать, робить помеху, вона її тримає. У мене є ще одна карточка. Також M-Audio, но вона має ще виходи. Мені її круто для замірів е, мікрофоном колонок юзать. Да, в неї звук мені кращий, як в цієї, набагато. Тут звук такий потужніший, такий пробивний, такий, як я люблю. Чистий, класний. Але в неї нюанс є. Коли якийсь там блочок чи якусь там ще фігню включаєте в розетку, вона часто буває, що от просто завісає. Це проблема вже карточки. Тобто є карточки, в яких контролери не віснуть, а є в яких віснуть. Так само ді джей-контролер, в мене було по цьому відео. І шнур ю ес бі від цього часом навіть взагалі не може спасти. Цю я перевіряю самим дішманським шнуром, і питань нема, з нею все класно. Але ця мені по звуку краща. Плюс вона по маршрутизації ліпша. Ну, це таке. Ремонт закінчив. Все, всім гарного звуку.